З таким сусідом, якого має Україна, важко сподіватися взимку на повноцінний обігрів квартири або безперебійне світло. І поки в аптеках скуповують грілки для обігріву в своїх холодних квартирах, ми вирішили поділитись з вами іншими доступними методами, як не замерзнути при мінус 20 градусах. У багатьох квартирах центральної та східної України температура опускається до плюс 3, а інколи навіть нижче. Це не просто холодно, це вже режим виживання. Такі умови небезпечні для дітей, літніх людей, тих, хто має хронічні хвороби, астму, проблеми з серцем, судинами. Холод може призвести до обмороження, загострення хвороб, навіть гіпотермії. Це вже не про трохи прохолодно. Коли у квартирі холод нижче плюс 8, організм починає економити тепло, знижує кровообіг, віддає енергію органам. Це стан виживання, а не просто незручність. Це масштабний енергетичний колапс, який охопив великі міста та райони. Це реальна ситуація зараз. Але є кроки, які можуть допомогти пережити холод у квартирі без опалення. І зараз ми розберемо, як за невеликі гроші зігрітися у власній домівці. У холодній квартирі дуже важливо зрозуміти одну річ. Головна помилка, яку роблять майже усі, це намагатися обігріти усю квартиру. Але правда у тому, що без опалення і світла ви не зможете прогріти весь простір. Квартира – це великий об'єм повітря, і будь-які спроби зігріти її повністю або не працюють, або стають небезпечними. Тому ключовий принцип виживання в холоді звучить так: у холодній квартирі головне не обігріти житло, а зберегти тепло. Це означає змінити підхід, не шукати один чарівний лайфхак, а діяти системно. У холоді не працює щось одне, працює поєднання кількох рівнів захисту тепла. Усі способи, про які ми будемо говорити далі, можна звести до трьох простих рівнів. Перший рівень. Ми зберігаємо тепло у самій квартирі, не у всій, а в обмеженому просторі, де можна реально втримати температуру. Ми перекриваємо місця та щілини, звідки заходить холод, і концентруємо тепло там, де живемо. Другий рівень. Ми зберігаємо тепло власного тіла. Тіло – це головне джерело тепла, яке у нас є. І навіть у холодній кімнаті його можна підтримувати, якщо знати, як правильно одягатися, як спати і як зігріватися без електрики. І третій рівень. Ми не створюємо небезпеку, бо в холоді люди часто йдуть на ризик, гріються газом, свічками, саморобними обігрівачами, і саме тут стається найбільша трагедія. Якщо якийсь спосіб не зберігає тепло або створює небезпеку, це не наш з вами варіант.
Почнемо з першого рівня – збереження тепла в самій квартирі. І тут важливо одразу сказати головне – це блок про мінімальні або нульові витрати, бо в умовах блекаутів гроші такий самий ресурс, як і тепло. Перше, що треба зробити – забути ідею обігріти всю квартиру. Це дорого, неефективно і часто небезпечно. Наше завдання – зменшити простір, у якому ми живемо, і максимально утримати в ньому тепло. Найдешевше рішення – перейти жити в одну кімнату. Без купівлі обігрівачів, без додаткових витрат. Закриваємо всі інші кімнати, зачиняємо двері і концентруємо тепло там, де перебуваємо більшість часу. Це одразу зменшує витрати тепла і дозволяє утримати температуру хоча б на кілька градусів вище. Далі місця, через які холод заходить у квартиру. Щілини в дверях і вікнах – це постійна втрата тепла. Тут не потрібні дорогі утеплювачі. Підійдуть рушники, старі ковдри, одяг, будь-яка щільна тканина. Фінансово це 0 гривень, а ефект відчутний вже в першу годину. Через вікна квартира втрачає найбільше тепла. І це те місце, де малими витратами можна отримати великий ефект. Якщо є звичайна харчова фольга, її можна використати як тепловий екран, особливо за батареями або біля вікон. Ця фольга коштує від 60 гривень, але вона реально відбиває тепло назад у кімнату. Якщо її немає, щільні штори, ковдра або картон працюють не гірше. Ще одна річ, про яку часто забувають – холод іде знизу. Холодна підлога забирає тепло тіла постійно, і тут знову не потрібні витрати. Картон, килим, ковдра, старий плед – усе, що створює прошарок між вами і підлогою, реально допомагає. Це дешевше, ніж будь-який обігрівач. І безпечніше. Отже, на першому рівні ми не втрачаємо гроші на обігрів повітря. Ми зменшуємо простір, перекриваємо втрати тепла і використовуємо те, що вже є вдома. Це найдешевший і найефективніший крок у холодній квартирі. Хочете обміняти криптовалюту, вивести її в готівку, але не знаєте як? Або потрібно переказати кошти між країнами, але ви ніколи цього не робили? Тоді вам до Master Change, надійного криптообмінника із понад 9-річним досвідом. Вони працюють в Україні, Європі, Туреччині та країнах Азії. У Master Change можна обмінювати криптовалюту на готівку, банківські картки і у зворотньому напрямку, оплачувати рахунки юридичних осіб, а також скористатись послугою переказу коштів. Внесли готівку в одній країні, отримали в іншій. Усе швидко, безпечно та конфіденційно, а ваші фінанси під надійним захистом. В описі під відео ми залишаємо посилання на телеграм-канал Master Change, де ви знайдете актуальні курси та особисту підтримку 24/7.
Другий рівень виживання – збереження тепла власного тіла. І тут важливо сказати чесно, іноді правильно зігріти тіло ефективніше, ніж будь-який обігрівач у холодній кімнаті. І хороша новина – більшість рішень тут або безкоштовні, або коштують значно дешевше за техніку. Найчастіша помилка – вдягнути одну товсту річ і думати, що цього достатньо. Насправді краще працюють декілька шарів одягу, які затримують тепло між ними. Базовий варіант – футболка або термобілизна, кофта, теплий верх. Якщо говорити про гроші, термобілизна від 700 гривень, флісова кофта 400-800 гривень, теплі домашні штани 300-600 гривень. Це разові витрати, які працюють щодня і не залежать від світла. Холод ми відчуваємо також, коли мерзнуть наші ноги. Це стається через недостатню циркуляцію крові в нижніх кінцівках. На маркетплейсах можна знайти різноманітні тапочки чи шкарпетки з нагрівальними елементами, або ж хоча б теплі шкарпетки, бажано вовняні. З підігрівом від 500 гривень, звичайні теплі 100-200 гривень, вовняні 200-400 гривень. Тут варто згадати, що через голову тіло втрачає тепло. Домашня шапка або балаклава – це нормально в холодній квартирі. У холоді сон стає критично важливим. Спати краще в одній кімнаті з іншими, не на голій підлозі, з кількома шарами ковдр. Навіть найдешевший туристичний спальник коштує до 1500 гривень, але може бути теплішим за кілька ковдр. Це дешевше, ніж будь-який електрообігрівач і не споживає жодної енергії. Тут можна згадати і електроковдру. Зазвичай має кілька температурних режимів. Вмикати ковдру краще заздалегідь, щоб ліжко було уже теплим, коли ви підете спати. Ціна такої починається від 1000 гривень. Зігріти тіло можна локально. Звичайна гумова грілка коштує від 150 гривень до 300 гривень. Альтернативна пластикова пляшка з гарячою водою, яка не коштує нічого. Найефективніше класти тепло до ніг, в область живота, поруч із тілом під ковдрою. Організму потрібна енергія, щоб зігріватися. Гарячий чай, суп, тепла каша – це не комфорт, а спосіб підтримати температуру тіла. Навіть проста тепла вода уже працює. Фінансово чай або кава вдома кілька гривень за чашку, каструля супу дешевше, ніж постійно мерзнути і втрачати гроші на ліки. Легкий рух розганяє кров і підвищує температуру тіла. Це не тренування, це пройтися, трохи порухатись, не сидіти нерухомо годинами. І це 0 гривень витрат. На цьому рівні ми не купуємо дорогі прилади, ми інвестуємо у правильний одяг, у сон, у тепло зсередини. І часто ці витрати у рази менші, ніж здається на перший погляд.
Після того, як ми зберегли тепло в квартирі і подбали про тепло тіла, логічно виникає питання, чи можна додати ще хоча б трохи тепла, якщо немає опалення і світла? Можна, але тут дуже важливо одразу зняти завищені очікування. Альтернативні джерела тепла не прогрівають квартиру. Вони дають локальне тепло і допомагають пережити холод, але не замінюють опалення. Найдоступніший варіант – звичайні свічки. Одна свічка коштує приблизно 20-50 гривень і дає дуже обмежену кількість тепла. Вона може трохи підігріти простір поруч, дати відчуття тепла для рук, але важливо розуміти, одна або навіть кілька свічок не обігріють кімнату. Часто радять використовувати керамічні або металеві ємності над свічками. Керамічний горщик або металева миска коштує від 150 до 300 гривень. Таке рішення не створює обігрівач, але допомагає довше утримати тепло поруч. Це недороге доповнення, але не варто очікувати від нього дива. Якщо у вас є газ і можливість готувати їжу, це ще одне джерело додаткового тепла. Працююча плита трохи підігріває повітря, дає гарячу їжу і напої. Фінансово це вигідно, бо газ для приготування їжі коштує значно дешевше, ніж будь-які електричні альтернативи. Але важливо зафіксувати, ми говоримо про приготування їжі, а не про обігрів приміщення. Ще одне альтернативне джерело тепла – присутність кількох людей в одному просторі. Коли всі збираються в одній кімнаті, температура природно стає вищою. Це не потребує витрат і працює як доповнення до усіх попередніх рішень. Альтернативне тепло – це завжди допоміжний інструмент. Воно дешевше, локальне і з дуже обмеженим ефектом. Його завдання – допомогти пережити холод, а не замінити опалення. І саме тут потрібно чітко проговорити наступну тему. Деякі способи зігрітися можуть коштувати значно дорожче, ніж здається, і не тільки в грошах. Газова плита не обігрівач. Вона не призначена для тривалої роботи без вентиляції. Головний ризик – чадний газ. У нього немає запаху, його не видно, і вбиває він за лічені хвилини. І тут є небезпечний для здоров'я момент. Отруєння газом – це не тільки загроза життю, а й витрати на лікування, які в рази перевищують будь-яку економію. Банки, свічки, дроти, плитки, народні обігрівачі з інтернету – усе це виглядає дешево тільки до першої пожежі. Наслідки можуть бути такими: згоріла квартира, пошкоджене майно, ремонт на десятки або сотні тисяч гривень. Це не економія, це фінансова катастрофа.
У періоди блекаутів люди масово купують найдешевші електрообігрівачі. Проблема у тому, що електрика нестабільна, проводка перенавантажена, техніка не розрахована на такі умови. І як наслідок – короткі замикання, зіпсована техніка, пожежі. А фінансово ви витрачаєте гроші на річ, яка або не працює, або створює додатковий ризик. Навіть звичайна свічка може стати причиною пожежі, особливо вночі поруч із ковдрами у маленьких кімнатах. У холодній квартирі ми економимо на комфорті, але ніколи на безпеці. Усе, про що ми говорили раніше, це способи пережити холод з мінімальними витратами і без ризику. Бо головна мета – не просто пережити цю зиму, а вийти з неї живими і фінансово цілими. У холоді страждає не тільки тіло, страждає ще й наш внутрішній стан. І це нормально. Коли у квартирі кілька градусів тепла, організм перебуває в тривозі. З'являється дратівливість, відчуття безпорадності, страх ночі та думки «а що далі?». У такі моменти легко почати панікувати, ухвалювати рішення на емоціях. Але паніка – це найдорожчий стан, що часто веде до помилок і зайвих витрат. Тому перше, що потрібно зробити – зупинитися і дати собі право на хвилину відпочинку. Це не ваша слабкість, це моральна реакція на ненормальні умови. Спробуйте підтримувати контакт одне з одним. Говорити, планувати, обговорювати, як проведете вечір, що зробите перед сном і як підтримуєте тепло разом. Розмови і турбота один про одного – одне з найдієвіших теплових джерел, яке навіть не коштує нічого. Якщо ж ситуація стає критичною і ви не можете залишатися в квартирі, є реальні пункти допомоги, де можна отримати підтримку. У Києві, наприклад, продовжують працювати пункти обігріву та центри незламності, де можна зігрітися, випити гарячого напою, поїсти, зарядити телефон і навіть отримати психологічну підтримку. За даними міської влади, у столиці понад 1200 пунктів обігріву та центрів незламності вже відкриті, а їх адреси та графіки роботи можна знайти в мобільних додатках «Дія» та «Київ цифровий». Бережіть себе та близьких. І до зустрічі на нашому каналі.